Так, всім привіт! Сьогодні, як завжди, в теплиці. І будемо зривати наш найбільший плід київського і важити. Ми так думаємо, що він у нас цього року найбільший. Оцих є два, з них зараз будемо зірвемо його і зважимо. Вітя каже, що десь грам 800, да?
Хочу, щоб кіло було.
Хочу, щоб кіло було. Ну, тут вже таке діло. Так, він же тут щось мудрує.
Дорогі жінки, сьогодні ваше свято, 8 березня, щоб ви були щасливі, здорові, і щоб вас чоловіки кохали, і внуки були здорові, і діти, щоб всі були здорові. Тюльпани не вирощую, а вирощую цитруси. От з таким гарним апельсином хочу вас поздоровити сьогодні. І щоб у нас був мир, і щоб все було дуже добре. Щастя, здоров'я вам, друзі.
І я приєднуюся до його слів, бо жінки це саме-саме, <laughs> як то,
Що ми без вас варті, чоловіки, я не знаю.
нічого не варті.
<laughs> Ви наша опора.
Ну і ми без вас також нічого не варті. Так, це ти що показав?
Це вкорінений апельсин.
Розкажи. Представляєте, апельсинка Вашингтон вкорінилася.
Да. Ніколи я не вкоріняв, а це осінню вкорінив, попробував. І, кстати, дуже добре вкоріняється.
Угу. Треба цього року повкоріняти, десь Бог будемо живі, здорові. Ну, але тоді трошки пізніше, бо зараз він саме зараз апельсини цвітуть, бачите? А в них саме апельсина, мандарина саме починає цвісти. Дивіться, що в мене достигає. Мурая, довгоочікувана мурая на силу. Я вже побачила, яка вона має бути.
Да, вона. Інтересна кісточка, яка в неї велика.
Ну, вона ще треба, мабуть, почекаємо трошки. І знаєш, коли почала достигати, коли сонце почало появлятися.
А вона і водночас хочуть квіточки бути, от видно, і плоди є.
Таке цікавеньке, мені подобається це ростіння, як кажуть.
Попробуємо з кісточки посадити, розводити.
Угу. А ви бачите, от апельсинки вже всі вони з цвіточками, з бутончиками вже от хотять цвісти повним ходом. Так, Вітя, ріж того лимона, будемо пробувати.
Да, давай.
Так, сонця нема, зараз знову без сонця, вони такі якісь, в них состояння, Вітя каже, я не можу на них дивитися. <laughs> Того, що буває днем висока температура, ночі холодніше, і вони оцей перепад цих температур. Так. Так. Бо що, буде?
Бачки, не можу підлізти до нього.
О, а як помело все одно ж.
Да, вирощував, друзі, я колись на квартирі.
900 грам саме більше в мене був. А в теплиці 850. І не може рекорд побити свій.
То що він не багато чіпляє, він не може одного дуже величезного.
Ну, великий. А ну, хочу зважити. Ну, буде він хоч 900 грам, поб'ю я рекорд сьогодні.
А ну, приклади до голови його.
Ну то що? <laughs>
Бачите, які в голови.
Давай я візьму вагу. Де я десь тому поставив.
<clears throat> Ще є один, і бачите, коло нього зразу ще один маленький вчепився. Може, цей треба було зрізати, щоб тому зеленому було легше достигати. І знизу теж, подивіться, які бамбуляхи знизу висять ще. І ще зелених багато начіпляв. Ну, інтересно, інтересно. Дуже гарно київський вегетує в землі. Подобається. Подивіться, які вже нові прирости вже почіпляв. Так. І що ти там, Вітю, ще шукаєш?
Я ж не знайшов ваги ще.
Боже мій, та ж тримав в руках. Ну що це таке?
Зараз знайду.
<laughs> Бігає вже п'ятий круг, я поки вам розказую, вже п'ятий круг коло мене намотав. Так, я ще хотіла показати вам, як гарно зацвів. Зараз з тої сторони. Так, дивіться, я обійшла, нажала на паузу, щоб менше часу загаяти. Подивіться, як київський цвіте класно. Ніби букет квіток. А пахне, ну, він мені нагадує запах ніби оцеї лісової конвалії. Подивіться, які класні грона. Ну, це, звісно, обсипи. Щось залише, щось обсипе. Ось з цієї сторони вже чіпило трошки. Теж Вітя побриває, та як той раз полишає менше. Що ти там вже важиш і бігти до тебе?
Не побив я рекорд.
Все, розстроєний. Поки я вам говорила, він вже там <laughs> не побив.
Ні.
Скільки? Біжу.
865.
Ну, а бачиш, а ми розчитували на 800 грам.
Я розчистив на 900. Ну нічого, крупний.
Ні, та ж Віть, я ж не сфокусувала.
А, йо.
Це ж камера треба, щоб сфокусувала, вже заговорилася. 860 грам. О, ну нічого.
Крупний.
Літрова баночка обезпечена.
Да. І ще такі самі є. О, такі самі, чи ти більші?
Ні, такий сам.
Такі самі.
Бачите, в нього наверху, де сонце ближче промені доходять, в нього колір аж такий, ніби як запечений, жовтий, жовтий, аж чуть оранжуватий ніби.
Да, багато насіння повинно бути, класно.
Да, виберемо насіння, сьогодні Вітя наріже.
Запах взагалі неймовірний. Прям такий достиглий, достиглий.
У банку наріже і буде, бо вже щось, ну, діти позасоплювалися, якесь таке воно. Цього року весна щось ніяк не годна до нас прийти. І ще, ви знаєте, і дерева, і вазона, видно, чувствують, що ще холод має бути, і ще й не дуже хочуть вони всі розпускатися. Тільки самі перші це апельсини і мандарини, і київські, що в землі.
Листки дуже впадають, дивіться, як листки. А це тримає, бо є таке, що.
Ти вже пообривав вчора. Да, дуже багато зараз почали скидати листя.
О.
Оці переливи зимові з водою, перепад температури, подивіться, бачите? Це лунаріо, подивіться, що Вітя прям їх обриває.
Ось тако Ні, я легенько, які не тримаються, то о, трошки очищую їх.
Котрий не тримається, так?
Бо які тримаються, о, він крепкий.
Він все одно опаде, він не буде триматися.
Ну.
Бачите, такі вони з весни їм, вони всі виходять, тяжко їм дерева з зими виходити на весну.
А давай покажу прививку мандарина.
А от з почки ти казав, що в тебе прийнялось.
Да. Ковановасо.
Це вже ну, оця свіжа прививка, да?
Да.
Цьогорічна.
Цьогорічня прививка.
Наре.
Дивіться, як інтересно воно. От я на такому маленькому сіянцю щепив.
Тільки не скачи, бо я не.
Зараз обкручую. От щепив гілочкою і почкою. От почка пішла, а гілочка ще ні.
Угу. Почка. Бачиш, а з гілочки, напевно, чи сокодвіження було мало, чи що.
Да, і бачиш, так класно так воно пішло. Можна потім обрізати вершок, а можна, якщо звідси пустити, то дві залишити. Так що дуже хорошо, якщо прививати от під кору почечкою.
А я вам признаюсь, я не вмію. Мене Вітя ще не навчив. Він мене в розкол навчив, а це мені не показує.
А воно швидше так прийметься.
Я треба, щоб він мені теж показав, як почкою. І він буває також, що як є в нього, він раз почкою, раз в розкол.
А в мене і не було більше прививочного матеріалу, і тільки було один листочок з почкою, я його прищепив і вийшло отак.
Да, і це вже оцього року свіженька. Другий не показуємо, бо то, що ще що спить ще.
Да. Ще все спить, ще не хоче.
Ще спить і ніби і палимо. Представляєте, зимою так не палили, як зараз мусимо палити, того що, щоб прививки поприймалися. На дворі буває плюсова температура і вечором обов'язково палимо, бо капець.
Бо буде плюс 10 теплиця, плюс 10 мало.
Да, плюс 10 для них мало. Ну і так воно, я ж кажу, трошки. Я дивилася, що до кінця березня буде холодно, так що на тепло немає як розчитувати дуже.
Хоче в мене, знаєте, що зацвітати? Хоче в мене зацвітати, такі в мене є Волко Міріано.
Ще плодів ми з нього не бачили.
Да.
І ще й цвіту не бачили з нього.
О, є.
Ану.
О, бачите?
Дуже він мало цвіту. А от дві.
Він якось отако росте, що гілячками і в кінці розкриває їх по три.
Да, дуже мало цвіту на ньому, але є.
А ти їх цього року трошки пообрізав, понащіплював на них, бо тобі він не подобався чогось.
Ну, кажуть, що Волкомаріано він дуже добрий на підщепу. Що на нього дуже гарно прививати. Він сорт витримує багато, і засуху витримує, і перелив.
Да.
Будемо бачити.
<clears throat> Так.
Що ще? Ще ванільний. От багато хто бачив мій ванільний, як я куштував його. І дуже багато хто його хоче. Ну, що я вам розкажу? Він трошки привередливий сорт. От поскидав листя, покидав цвіту.
Ну, але він вродив, але може перелив був якийсь або.
Ні, він просто то, що відплодоносив. Так що це теж сорт такий, що він хоче щось свого.
Він, Вітя його хоче обрізати потім, навірно, що він собі так. І може його на вулицю винесемо.
Да.
Вже по весні винесемо на вулицю. І він собі там. Вони на вулиці хорошо відходять, якщо от котрі.
Саме лучше на вулиці це росте мандаринки.
Дивіться, як гарно Волкомеріано почав вегетувати. Так, отакі в нас справи. Показали вам, що у нас тако трошечки.
Вашингтон взагалі класно хоче.
Вашингтон я показувала також. І уншилку той раз показувала теж, як цього року к цвіту накидала дуже класно. Будемо все чекаємо, коли. <laughs> Таке, я ж кажу, а ніби хоче трошки сонечко блиснути нині. Муси, бо нині 8 березня, мусить сонце блиснути, щоб було нам сонячно, як то кажуть. А от дивіться, який апельсинка теж зацвів. Гарненько, це італійський. Він розрісся вже цього року класно. Так, все, Вітя вже втік, він вже в мене наснімався.
<laughs> Іди лимон.
<laughs> Все, вже пішов нюхати і різати лимон. Всім гарного, мирного дня вам. З 8 березня вітаю. Дорогі жінки, будьте здорові, щасливі, щоб ви ніколи не хворіли, щоб радість завжди у вас була на лиці. Миру нам, спокою і всіх-всіх благ.